дванадцята на годиннику. Про останні події в Україні та світі. Далі в ефірі ТВі Тетяна Чудаківська. Вітаю. У Донецьку знову стріляють. Гучні постріли та вибухи чути ледь не по усьому обласному центрі. Вже традиційно терористи палять по Київському та Петровському районах. Минулої ночі осколкові поранення отримали шестеро донеччан. Нині людям надається медична допомога. Аварійні бригади міста щодуху намагаються відновити пошкоджені будівлі та лінії електропередач. Тим часом у мережі з'явились світлини пошкодженої школи. Снаряди бойовиків потрапили у головний корпус навчального закладу, зруйновані перекриття та дах будівлі. Понад шістдесят обстрілів позицій українських військ здійснили бойовики протягом останньої доби. Найбільш активно обстрілювали позиції сил АТО у районі Нікішиного, Трьохізбенки, Донецька, Авдіївки, Тоненького та Фащівки. За даними групи «Інформаційний опір», терористи продовжують накопичення сил у районі Дебальцевого. На ділянці Горлівка-Нікішине чисельність бандформувань перевищила три тисячі осіб. Сюди ж перекинуто до двох третин одиниць бронетехніки і артилерії, наявних у Д Н Р. У районі Смілого терористи учинили спробу масованого штурму позицій сил АТО із застосуванням важких озброєнь. Усі атаки були відбиті.
Після проведення пошуково-рейдових дій підрозділами сил АТО банди бойовиків, що дислокувались та діяли в районі населеного пункту Сміла, розсіяні та відступили. Протягом доби бойовики втратили чотирнадцять чоловік особового складу, один танк, одну самохідну артилерійську установку та один міномет. Обстановка в районі Донецького аеропорту та поблизу міста Маріуполь під контролем сил антитерористичної операції.
У самопроголошеній Д Н Р посилились конфлікти між різними угрупованнями терористів. За даними групи «Інформаційний опір», керівництво Д Н Р намагається боротися з цим. Прем'єр Д Н Р пообіцяв ужити найжорсткіших заходів проти ініціаторів збройних зіткнень. А у Луганській області закінчується ротація підрозділах військ Російської Федерації і відновлюють боєздатність ударних груп місцевих терористичних формувань. Зокрема, у районі станиці Луганської йде передача техніки бойовикам від російських фахівців. Востаннє до парламенту депутати зібралися на позачергове пленарне засідання. Щоправда, зранку зареєструвалися спочатку двісті двадцять три, потім двісті двадцять п'ять народних депутатів. Спікер двічі оголошував перерву і звернувся до керівників фракцій, щоб ті забезпечили явку своїх депутатів у парламент. двісті сорок народних депутатів таки зійшлося. Вони мають працювати над помилками, внести зміни до законів про Національне антикорупційне бюро України та про запобігання корупції. Крім того, парламентарі планують внести зміни до виборчого законодавства і поговорити про соціальний захист інвалідів. Не обійдуть увагу і те, як дати проголосувати учасникам антитерористичної операції. Нині у Верховній Раді працюють наші кореспонденти. Подробиці у наступних випусках новин.
Вибори у мажоритарному окрузі номер сто чотири варто перенести на час після закінчення АТО. Про це просить Ц В К губернатор Луганщини Геннадій Москаль. Мовляв, волевиявлення там провести неможливо. Нагадаю, на тепер частина Луганщини перебуває під контролем сепаратистів. За даними Ц В К, на Луганщині можливо провести вибори у п'яти із одинадцяти одномандатних виборчих округів. Тим часом Луганський університет імені Шевченка вже з грішми. Йому поновили фінансування. Працівники отримали першу зарплату після евакуації вишу до Старобельського. сто сорок міліціантів із Житомира вирушили до Луганщини. Вони мають змінити своїх колег на тамтешніх блокпостах. Окрім цього, житомирські правоохоронці охоронятимуть громадський спокій у регіоні під час волевиявлення. Перед від'їздом, як і годиться, завершальні приготування, проходження обов'язкових інструктажів та отримання озброєння, перевірка наявності необхідних елементів екіпірування та строєве шикування.
Ви з честю виконаєте поставлені завдання, а ми і ми, а особливо рідні, будемо переживати і молитися Богу, щоб вернулися не просто без втрат, а без серйозних ушкоджень. Ми впевнені, що ви гарно будете захищати мир і спокій на нашій державі і ті задачі, котрі переставлені, поставлені міністерством і керівництвом держави перед органами внутрішніх справ.
Три чверті бойовиків, що нині воюють на сході України, приїхали туди з Росії, стверджує один із терористів. Каже, поїхав воювати в Україну під впливом російської пропаганди. На тепер бандформування укріплюється на займаних позиціях. Не сплять і наші військові. Вони без жодного пострілу звільнили Кримський, що на Луганщині. Про це заявив Геннадій Москаль. Населений пункт вже повністю очищений від так званого Всевеликого війська Донського. Відтак, зауважив Москаль, незабаром люди почнуть отримувати пенсії, зарплати і соцвиплати. Варто зазначити, раніше у Кримському більшість населення мала проросійські настрої. Нині ситуація кардинально змінилась. Тамтешня громада уже вивісила над сільрадою український прапор. Понад чотири тисячі триста осіб втратила російська армія у бойових діях на Донбасі. Таку статистику по одинадцяти військових частинах оприлюднила російська правозахисниця, засновниця інтернет-проекту «Груз двісті» Олена Васильєва. Цифри приблизні, адже ніякого обліку військовослужбовців у тій збірній солянці, іменованій російськими військами, немає, написала Васильєва у своєму блозі і додала, що Міністерство оборони Росії, за її даними, визнало лише дев'ятсот смертей. Славнозвісні кіборги повернулися до столиці. Бійці сімдесят дев'ятої бригади і правого сектору із зони боїв за Донецький аеропорт приїхали на ротацію. Там нині залишилися їхні побратими з дев'яносто п'ятої бригади та інших добровольчих батальйонів. Хлопці запевняють, попри виснаженість, готові знову повернутися на місце дислокації у будь-який момент. Утомлені, але загартовані, про ворога та жорстокість війни герої діляться з нашими журналістами.
Юнак, який подорослішав за два дні, боєць сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади Артур розповідає, на війну відправився із близьким другом. Втім, повернувся додому хлопець вже сам. Ворожа куля біля Дякового забрала побратима назавжди.
Когда убили близкого товарища, тогда руки опустились. Но потом понял, что жизнь не кончается, что ребят еще сильно много осталось, что нужно прикрывать с собой, если что-то.
У Дмитра війна розпочалася ще з анексії Криму, коли чоловік власним автомобілем їздив на південь у розвідку, ризикуючи життям. Згодом потрапив на оборону Донецького аеропорту, де пробув два тижні. Каже, утримати повітряний причал донині вдавалося завдяки згуртованості та стійкості українських бійців.
Надо было помогать ребятам, как бы все мы сейчас стали одной большой семьей. Я как бы там особо не задумываюсь, а там страшно, не страшно. Там они, и я ехал к ним. Начинается бой, все, там никому не надо ничего говорить, там все разбежались по позициям, ведем огонь, отстреливаемся. Закончился бой, вместе сидим, чай пьем.
На командування бійці не скаржаться, кажуть, харчів і патронів вистачає, допомагають волонтери. Підтримку відчувають і від звичайних українців, котрі прийшли зустріти героїв.
Знаєте, от я по собі сказала, якщо б сказали, що треба, то я б, мабуть, теж пішла. Ну, якщо треба. Це наша батьківщина, нам потрібно її захищати.
Із завданням впоралися, з гордістю запевняють військові. Крім того, отримали і нагороди та іменну зброю від спікера Верховної Ради. Втім, боротьба за аеропорт все ще триває. На місці, де залишилися бійці дев'яносто п'ятої бригади, правого сектору та інших підрозділів, діють піхота, танки та артилерія. За словами військових, від ворожої стрілянини найбільше страждають місцеві жителі, адже прицільні обстріли бойовики ведуть з дев'ятиповерхівок, а у дворах житлових будинків стоять мінометні розрахунки.
Они специально при этих всех э, комиссиях стреляли в сторону города. А потом говорят, что это стреляет Украина. Ну, мне оно не надо и никому не надо. И наоборот, там, там дети, там люди живут.
Про успіхи у протистоянні з агресором хлопці говорять неохоче. Втім, перед черговим від'їздом у Донецьк упевнені, повернуться додому із перемогою. Вікторія Сеник, Зорян Бень, ТВі.
Дівчинку, що загубилася у лісі на Тернопільщині, знайшли її. Шукали майже добу. Спочатку намагався знайти самотужки батько, але безрезультатно. Потім на вуха піднявся весь Теребовлянський район. Міліціонери, рятувальники та місцеві жителі усю ніч обшукували ліс, але і до них дівчинка не відгукувалась. Лише вранці наступного дня мешканка сусіднього села побачила загублену дитину біля будинку. Та спала на росі. Коли господиня запитала у дитини, чи пішла б вона в ліс ще раз, дівчинка відповіла так.
Було піднято всі наряди, які несли службу на території району, а також е, служба з надзвичайних ситуацій. Пробивши цілу ніч в лісі, ні працівники міліції, ні місцеві громади е, результату не принесли.
Йдемо додому. Ну, то що, то йдемо додому. Поїдемо ще до лісу завтра. Йдемо? Їдемо? Їдемо, назбираємо повну грибів, ні? Так. Так?
Понад двісті п'ятдесят кілограмів рослинних наркотиків вилучили у Харкові. За результатами проведення операції МАК правоохоронці зареєстрували більше сотні кримінальних проваджень за фактами незаконного посіву та вирощування наркомісних рослин. Знищено понад тисячу кущів маку та більше п'яти з половиною тисяч конопель. Каратимуть за адміністративні правопорушення штрафом у розмірі майже трьох тисяч гривень. Окрім того, харківська міліція викрила підприємство з вирощування прядивних культур. Як виявилось, там незаконно сіяли коноплі площею шістдесят п'ять гектарів. За таке каратимуть позбавленням волі до п'яти років. Потужна стрілянина у Харкові. Там з гранатомета невідомий обстріляв склад паливно-мастильних матеріалів тамтешньої військової частини. Про це повідомили у прес-службі прокуратури Харківщини. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Нині міліціянти шукають терориста. Хто порушив територіальні води Швеції? Відповідь на це запитання шукають сотні фахівців. Вони проводять розвідувальну операцію у районі Стокгольмського архіпелагу. Кілька днів тому тут зафіксували сигнали СОС. Місцеві ЗМІ повідомили, що його було передано російською мовою. У зв'язку з цим Москву запідозрили у розвіддіяльності у шведських водах. У Росії причетність до цього інциденту спростовують. Тим часом шведські військові оприлюднили фотографію об'єкта, який вони розшукують. У Стокгольмі також підтвердили можливість іноземної військової діяльності у своїх територіальних водах. Російські держкомпанії залишать без імпортних автомобілів. Відповідну директиву підготували у Москві. Заборона на закупівлю автотехніки з-за кордону торкнеться тих організацій, у статутному капіталі яких частка держави перевищує п'ятдесят відсотків. Обмеження також ведуть і на іноземну продукцію металургії, важкого машинобудування і програмне забезпечення при наявності російських аналогів. Чиновники вважають, що заборона поліпшить торгівельний баланс Росії. Водночас експерти кажуть, ці обмеження можуть заподіяти суттєвої шкоди авіаційній і будівельній сфері. І знову страйк. Співробітники авіакомпанії «Люфтганза» вчергове не вийшли на роботу. Забастовка пілотів триватиме сьогодні і завтра. Через страйк У Німеччині скасували низку внутрішніх та міжнародних рейсів. Зокрема, щонайменше один з Києва до Франкфурта. З квітня пілоти однієї з найбільших у Європі авіакомпаній провели уже сім страйків. Суперечка точиться довкола виплат пілотам, які достроково виходять на пенсію. У п'ятдесят п'ять років вони можуть припиняти трудову діяльність і при цьому отримувати пенсію до досягнення офіційного пенсійного віку. Між тим, керівництво компанії хоче підвищити вікову межу. Переговори поки ні до чого не привели. Каліцтво на знак протесту. У Москві скандальний художник Петро Павленський відрізав собі мочку вуха. Таким чином він висловив протест проти політичної психіатрії. Про це йдеться у його заяві. Примітно, що місцем для проведення нової акції він обрав дах інституту імені Сербського. Нагадаємо, саме сюди помістили українську льотчицю Надію Савченко. Адвокати наказали утримувати її у клініці і називають це каральною психіатрією. Що стосується художника, то його зняли з даху співробітники міліції, після чого надали медичну допомогу. У зимовій казці прокинулись жителі південного сходу Китаю. У провінції Хейлунцзян випала рекордна кількість снігу. Такої ранньої зими тут не пам'ятають уже давно. Зазвичай перший сніг в регіоні випадає не раніше листопада. У той час, як раптовій зимі, безумовно, радіють діти, для дорослих це серйозна проблема. Аби розчистити дороги, працівники комунальних служб працюють, не покладаючи рук. Де-не-де висота сніжного покриву складає понад дванадцять сантиметрів. Місцеві мешканці потроху звикають до погодних змін та сподіваються, що цьогорічна зима не буде надто холодною. На цьому все. Більше новин о чотирнадцятій. Вдалого дня.